Таких автівок більше десятка виготовлено, передано на передову.
Сама конструкція рами просторової розрахована на вісім повних перевертів.
Полностью все собирается с нуля.
Прошу, долучайтеся.
Зараз ми знаходимося на такому виробничому майданчику громадської організації «Стоп'ятнашка», яка займається виготовленням багі для фронту, для бійців. От зараз ми подивимося, як це відбувається, що тут звичайні криворізькі волонтери роблять.
Вітаю.
Добрий день.
Вітаю.
Ні, добрий день.
Ні, здравствуйте.
Добрий день.
Тоді ходімо в бокс.
Ходімо, да, ходімо.
Це у нас приміщення, <laughs> яке оборудували під те, що можна здалеку назвати боксом. В цьому боксі зараз бачимо рама, яка в майбутньому має стати евакуаційною багі.
Це саме для евакуації поранених.
Да, для евакуації. Ну, саме цей варіант просять для евакуації. Проте рама базова, вона йде для всіх однакова. Потім вже всі надбудови, всі зміни в конструкції вже відбуваються під запит того, для кого виготовляється ця багі.
Угу. Тобто рама це просто зварюєте ви самі, це не рама від якогось автомобіля іншого.
Да. Ми робить рами Сергій, і вже на цьому етапі у нас до них питань немає. Конструкція, інженерне рішення – це родина Бабічів, голова цієї родини розробив, цю багі зробив.
Угу.
Сама конструкція рами просторової розрахована на вісім повних перевертів. Тобто, ну, каркас безпеки.
А матеріали де берете? Це все купується за...
Так, матеріал, матеріал доводиться закуповувати, да. Такий матеріал закуповувати. Е, не без того, що нам трохи підприємства допомагали.
На донорів для баги йдуть «Жигулі» від першої до сьомої моделі. Рама, двигун, коробка передач, мост береться в «Жигулі». Ну, гальмівна система теж тут «Жигульовська». Ну, виходить, все дефектуємо і практично відновлюємо. Тобто двигуни у нас першої комплектності, гальмівні циліндри нові, гальмівна система теж нова, система охолодження,
Направду сказати, що стосується запчастин, то багато запчастин виготовлялося у нас в Україні і продовжує виготовлятися. На жаль, такий завод, який знаходився в Мелітополі, він зараз, ну, в окупації, тому звідти запчастин ми не отримуємо.
Угу.
Проте є аналоги закордонні, не російські.
Для «Жигуля».
Є, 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 на «Жигуля», да.
навіть іранські.
Да, да, в, здає, вдається знаходити.
Угу.
На виході ми не отримуємо стару автівку. На виході ми отримуємо повністю нове авто. Для порівняння, якщо взяти той самий пікап, який буде коштувати чотири тисячі доларів, куплений за кордоном, то ще приблизно від третини до п'ятдесяти відсотків цього бюджету треба витратити на його ремонт.
Наприклад, оце стан цього кузова наглядне пояснення тому, чому ми беремо і віддефектовуємо всі <clears throat> запчастини. Тому що це кронштейни реактивних тяг. В даному випадку зовсім вони не придатні до використання. Ну, взагалі, у, у загальному виробництві багі, ну, десь, якщо сумарно, то біля тридцяти відсотків йде з донора, а все інше нове, віддефектоване, відреставроване.
Ми пішли по такому шляху, що ми не йдемо на компроміс із вживаними запчастинами.
Угу.
Ми використовуємо тільки нові. Навіть якщо здається, що запчастина ще походила, ми не ризикуємо.
Да. А давайте, може, перейдемо в інший цех, де щось двигун чи ходова, щоб подивитися, що іще є.
Це проміжний варіант. В цьому варіанті єдине, що ми зробили таку творчу частину, це виготовили руль. Сергій виготовив руль. Ось такий. Із відмін... Із відмінностей через те, що у нас брак сидінь, знайшли сидіння ось такі більш-менш, тобто встановили м'які сидіння.
Е, Пружини теж нові бачу.
Пружини нові, стойки нові і впереді, і ззаді. Дуже багато з цим, цьому уваги приділяємо.
О, ось о, класне, це харчовий контейнер. <laughs>
Да. Це харчовий контейнер, і там встановлено блок тих самих запобіжників. Ну, він зарекомендував себе дуже добре, тому що це треба...
А накривати зверху нічим не...
А тут капот ще.
А, ну.
Оце моя особиста третя машинка. Я ще год назад вообще не понимал, что это. Вообще.
В смислі, в машинах не розбирались?
Вообще. Взагалі, від слова, взагалі не розбирався.
І як так? По... Гу...
А у мене, у нас є оце...
В, Ю... в, Ю... в Ютубі ролики дивились чи як?
<clears throat> Ні, ось є хлопець, який він електрик нашого всього проєкту. Його батько. Кажу, Серега, а я зможу? Каже, зможеш. Ну, так аж ти рядишком. Ну, я рядишком. Ми все зібрали, я пройшов весь шлях від початку до кінця. Ось Дмитро у нас. Це наш этот самий інженер. Його кресленнями ми користуємося.
Спочатку ми отримали ці креслення від Брюзгалова. Там були деякі недоліки конструкції, які ми прийнялись прибирати з першою, з другою машиною. Десь на третій машині ми вже змогли вилікувати, назовемо їх так, дитячі хвороби, які були у цих кресленнях. В більшості це все стандартні вазовські деталі. Це робиться в першу, Чергу для того, щоб цей автомобіль мав дуже високу ремонтопридатність. За що цього ці машини і катаються на фронті, і за що цього вони дуже потрібні там.
А там копошиться у нас електрик. Молодий хлопець, студент третього курсу, це той, хто зробив електрику на всіх машинах, на всіх багі.
А можеш відкрити подкапотку і показати, що робиться там в плані електрики?
Подключалось. Получается, полностью все новые провода покупаются просто на метраж реле, на вентиляторы, на стартеры. Есть блок предохранителей. То есть, ну, это готовый блок, просто он распиновывается.
Це ти сам все паяв, да? А, він.
Это типа универсальный блок на абсолютно куда угодно.
Угу. Так, а ти, виходить, монтуєш це все, да? Скомутируєш все це.
Полностью, да, покупаются просто бобины проводов, реле, фишечки все, термоусадочки, и полностью все собирается с нуля.
Акумулятор новий, да, бачу.
Аккумулятор так, да.
Можете покататися.
Прям покататися?
Манеру водіння автомобіля треба змінювати по багі.
Водіння змінюємо під авто.
Здається, що це «Жигуль», але це зовсім не «Жигуль», тут заварений диференціал.
Перемикач нормально, все відчувається хорошо, чітко.
Прикурка.
Чітко ходить. Прикурку ставити, да?
Тут сама простіша эта, схема електрична.
А.
Так, з передачі сняли? Таких автівок більше десятка виготовлено, передано на передову. Є вже фідбеки, які нам ну, дуже-дуже приємні. Є автівка, яка встигла позвільняти навіть Херсон. Зараз працює як винищувач важкої техніки на Сході. І, власне, у нас таких дві або, власне, чотири навіть автівки, які працюють як винищувачі важкої техніки. На сьогоднішній день тільки на сьогоднішній ранок до нас звернулося вже за шістьма такими автівками. З урахуванням всіх наших можливостей, приблизно за місяць ми можемо покрити таку потребу. Ми можемо їх виготовити, залучити додатково людей. Проте, на жаль, на сьогоднішній день, день у нас не вистачає ні запчастин, ні донорів, ні коштів на розхідні матеріали. Тому, хто хоче долучитися до наближення нашої перемоги, звертайтеся. Громадська організація «Стоп'ятнашка» Ми можемо прийняти кошти на офіційні рахунки або прийняти донори, запчастини для подальшого виготовлення багі. На сьогоднішній день, напередодні і наступу, який, про який багато говорять, і взагалі бойових дій, велика необхідність, надзвичайна необхідність евакуаційних машинок. І такі машинки дуже добре справляються з цією задачею. Тому прошу, долучайтеся.